9 і 10 травня 2015 року у місті Жовті Води пройшов традиційний восьмий етап мотокросу, присвячений 70-й річниці перемоги над фашизмом у Європі і 70-й річниці закінчення Другої світової війни. У мотокросі взяли участь 89 спортсменів, як професіоналів, так і любителів із 25 міст України. Причому наймолодшому учаснику Артуру Ляшенку із міста Славянськ всього 5 років, а найстаршому Леоніду Гудімову із Кривого Рогу 65. Саме їм було надано право підняти прапор України. Від нашого міста у мотокросі брали участь відомі мотогонщики батько і син Євтушенко Володимир Іванович та Володимир Володимирович. І найголовніша для нас новина. У заїзді на мотоциклі класу ЧЗ блискуче переміг п'ятихатський мотоспортсмен Володимир Євтушенко, який обійшов на трасі чемпіона України. Отже, вітаємо нашого героя, п'ятихатського мотогонщика Володимира Євтушенка, який 9 травня 2015 року у місті Жовті Води на мотокросі на мотоциклі класу ЧЗ виборов перше місце. Володимире, як далася вам перемога? Скажіть, будь ласка, ви очікували на такий результат?
Ну, перемога далася тяжко, якщо по суті розібратися. Ну, а так, надіявся, що в призах хоч приїду. Ну, під кінець другого заїзду вже стало все ясно, що победа буде наша. Ну, а там вже як вдача преподнесла це все. Ну, тяжко було, інтересно. Ну, на кожний год так.
Ну, фортуна вам повернулася кращим боком. 9 травня в нашому регіоні був дощ. Можливо ж, там так само така була погода. Яка була траса?
Ну, траса в общем була сухою. Там в декількох місцях були калюжі, ну, вони грязьові калюжі. Ну, а якщо по суті, то воно при любій погоді гонка проводиться, не в зависимості.
Незалежно, яка погода, гонка обов'язково буде.
А скільки було спортсменів на заїзді?
На заїзді було заявлено 10, ну, а в ході гонки я просто на них внимання не обращав.
Я знаю, що у першому заїзді з вами трапилася надзвичайна ситуація. Будь ласка, розкажіть, що трапилося в цей момент, коли ви їхали на величезній швидкості і у вас було пошкодження, було падіння, правда?
Да, було два падіння. Я дважди падав, невдачно в поворот заходив. При першому падінні пошкодив передній тормоз, рычаг, він, по суті, відвалився зовсім. То без передніх тормозів їхав, а потім вже всередині десь заїзда з задніми тормозами щось приключилося, їх просто не було. І так без тормозів доїхав перший заїзд. Ну, з результатом фінішував вторим.
А як можна без гальма зупинити мотоцикл, коли у вас надзвичайно величезна швидкість?
Ну, завдяки, наверное, умінню їздити. Плюс вже цепляєшся за кожний бугорок, де можна впертися якимось чином як то, не гальмувати, а да, загасить скорость двигателем, плюс умение, все равно.
Загасить скорость передачами.
Володимир Івановичу, а ви бачили, як Володя впав?
Ні, я не бачу, тому що я ж теж в цій гонці участвував. Просто він молодший, і трошки лучше їздить, вже як я. І, виходить, він набагато вперед вийшов за мене. І просто коли я вже доїжджав, він вже піднімався, переборюючи свою боль. Він на це все не обращав внимання, піднімався і двигався вперед.
Ну, а взагалі, як батько, що ви відчували, якщо ви знали, що ваш син впав, ну, в душі, що у вас було в той момент?
Ну, як? Звісно, переживаєш, волнення, трошки аж серце починає качати, тому що, ну, сильно там переживаєш, і то, що скорость велика, мощність здорова мотоцикла, скорость, і це все там у самих зрителей багато адреналіна, не тільки у спортсменів, а у спортсменові там, мабуть, як у космонавта нагрузки такі. Так що.
Дуже великі. Мотогонки взагалі дуже екстремальний вид спорту. Таке поняття, як страх, вам відоме?
Конечно, без страха ти Як то кажуть, якщо це природне явище, страх. Бо без страха, якщо зовсім без страха їхати, ти просто не будеш думати. А тут треба ще й думати, як їдеш, тому що ти ж не один їдеш по трасі. Плюс приспосаблюєшся до рельєфа місцевості, плюс коли тебе ж окружають такі ж самі гонщики, які їдуть, і яким не хочеться, щоб хтось комусь десь щось пошкодив.
До речі, скільки років ви в цьому спорті?
Там я змалку в цьому спорті, да, десь, мабуть, ще в саді ходив, як перший раз раму дали почухати,
Десь 7 год. Ну да.
А дав раму батько?
щоб потім покрасити. <laughs> Да.
Як все починалося?
Ну, просто маленький Вова був тоді ще. А хотілося йому теж їздити. Ну і почали ще в те время були такі мопеди манесенькі, такі як Рига, ці двоскоросні, вони клас 50 десь. Ну і це ще займався, це, виходить, мій брат Євтушенко Леонід Іванович. І він подарив тоді нам тако, вони ще коли він, ну, в такому малому возрасті займався, і подарили нам такого мопеда на маленьких колесах, рама маленька, все там мале. І з того времени Вова ще в садик ходив, у старшу групу почав вже їздити, почали виїжджати ми на балку, тренуватися зразу самі, а потім вже, коли вже побачили, що в його все виходить, тоді вже поїхали в спортклуб юбілейний, тоді ще Лайманс був тренером. Ну і з того времени Бардінський був цей.
Ну, він механіком, а по совмістительству у нас у менша група, ну, в общем, у підлітків був тренером.
Да. Вова вперше виграв на Кубок Сімпсона. Ну, а потім вже пішов розвал, це все, тоді Вова теж почав карате займатися, це трошки, а тоді вже як це вже з армії прийшов, що обратно в спортклуб піднявся, що відкрили, і обратно пішли і почали займатися. Так як в П'ятихатках немає такого спортклубу, а в Жовтих Водах є, і ми пішли.
Говорять, щоб стати хорошим гонщиком, треба в дитинстві гарно їздити на велосипеді. Це правда?
Да, це правда. Все тренується на велосипеді.
Ну, надо і не бояться, надо багато їздити, багато тренуватися, це все. Ну,
Ну, які советують уже книжки, то есть вони писані вже тренерами, відомими людьми, що підготовка гонщика заключається не в первоначальних етапах їзди на мопеді чи на мотоциклі, вона заключається на їзді, зразу починаються ази з велосипеда, це потім на розвиття внимання реакції, це теніс, будь настольний чи великий теніс. Ну і фізично вже додаються до цього турніки та штанги.
А у мотогонщика є вікова межа?
Ну, як такової, ну, в правилах то вона прописана, вік мотогонщика. Ну, як фактично у нас як молодого поповнення не дуже багато. В основному остаються ті гонщики, які займалися до цього, в кого діти були і, ну, є, вернее, і займаються. Ну, в будь-якому случае зараз хтось із батьків должен був увлікатися, щоб діти займалися. Ну, як такових мало, или же не дозволяє, як, якщо не технічна часть вопроса, то фінансова часть вопроса. Ну, а так, як дозволяє здоров'я, самому найстаршому у нас було скільки? 62 роки. Все вже участвував.
А наймолодшому?
А на молодшому чи 6, чи 5, щось таке.
там
Вони із Славянська двоє, я так поняв, це два брати було.
Ну, якщо повертатися до ваших змагань, от вас на трасі відмовили гальма. Ви приходите другим. А у другому заїзді ви перемагаєте чемпіона України. Де ви взяли гальма для другого заїзду?
Ну, прийшлось повзаїмствувати у батька, трохи мотоцикла розібрати, оскільки в нього з технічних причин, поки нам невідомих, тому що ми ще не розбиралися, як поламалося сцеплення, а без щеплення дуже важко керувати мотоциклом, це просто до кінця зламати двигатель, а потім думати, що з ним сталося. Ну і так прийшлось переставляти на свій мотоцикл з його мотоцикла. Якщо б навіть і ми на одному мотоциклі, то есть я тільки участвував, що це, прийшлось би просто доїжджати би второй заїзд без гальм, ну, Може б, задні б то б я восстановив би, а просто без передніх. Ну, який результат би був би, це не.
До речі, Володимир Іванович присвятив своє життя і вам, і вашому брату, і все, чого ви досягли, ясно, що це його величезна титанічна праця, як рідної людини, як наставника. Скажіть декілька слів про свого батька, оскільки він для вас зробив все.
Та ви знаєте, в двох словах це не опишеш.
Не треба вдвох, скажіть більше.
Це як більше, то в мене просто як дуже добрих і як таких значущих слів, щоб описати батька і те, що він зробив, ну, просто не знаходиться. Просто я хочу сказати проще, я дуже вдячний, що в мене є такий батько, який змалку мені допомагає і зараз допомагає, хоч уже в мене вже є і своя сім'я, і вже своїм я дітям допомагаю. Ну, він до сих пор нам всім ставиться як то, з відчуттям поваги до рідної людини, тому що, ну, стараємося йому віддячувати тим же, ну, може, в якій мірі не додаємо того, що, ну, по крайній мірі, стараємося.
Ну, ви сини в нього дуже хороші, я бачу Володимира Івановича на очах сльози. І 15 травня у Володимира Івановича Євтушенка, теж спортсмена нашого, який постійно на всіх гонках їздить поряд з вами, не відстає від вас, у нього день народження, 15 числа. Ми вітаємо від усієї душі з його особистим святом, Володимир Іванович, бажаємо вам міцного здоров'я, нових перемог. У вас прекрасні сини, і цьому треба тільки радуватися. Хай все в вашому житті буде добре, щоб у вас були іще не одні змагання, і щоб ви обов'язково були там переможцем. Всього вам найкращого. У іменинника це сльози радості. Хай вони будуть тільки з цієї причини. Удачі, всього найкращого у такому екстремальному, у такому складному виду спорту. І на завершення нашої програми ми для Володимира Івановича, для нашого героя-переможця ставимо дві пісні у подарунок. Хай щастить. На цьому ми завершимо наш відеоматеріал. На все добре і до нових зустрічей.
Спасибо.
Спасибо.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали.